А я хотів би передати слово Станіславу Желіховському. Пане Станіславе, знову ж таки, треба, напевно, тут нагадати, з чого ми починали, да?
Давай перше для цього доєднаємо ще нашого гостя.
Так, Оль.
Давай додамо до нашого ефіру ще військового юриста, учасник проєкту «Пантеріс» Тарас Боровський. Він вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Там.
А, а тепер, пане Станіславе, вам так.
Ну, ми про консульство далі, да? Пане Станіславе, ваша думка, і я нагадую опитування, яке триває в нашому ефірі, навіщо українцям за кордоном обмежили консульські послуги, щоб поверталися в Україну, щоб не поверталися в Україну, щоб не було соромно перед західними партнерами і щоб не дратувати тих, хто лишився в Україні, в тому числі наших військовослужбовців, які захищають безпосередньо зброю в руках. Пане Станіславе, який варіант обираєте ви і як ви пояснюєте це рішення ем зе есу, наскільки воно, ну, скажімо так, політичне, а наскільки воно і наскільки воно юридичне, я думаю, пан Тарас вже прокоментує. Та, наскільки воно
Ну, якщо щодо, щодо політичної складової, то я думаю, що тут радше це було зроблено в контексті прийнятого законодавства щодо мобілізації українських громадян. І думаю, що тут, власне, і були прийняті такі от ініціативи з боку Міністерства закордонних справ, власне, щоб можна було перевірити, хтось з громадян України, мається чоловіків, які перебувають за кордоном, визначити, можливо, їхню кількість, чи, можливо, взагалі яка тенденція є в цьому сенсі, і, вочевидь, тут, можливо, є, будуть найближчим часом якісь коректировки щодо цього. Якщо брати, скажімо так, моральну, можливо, сторону цього, ну, вочевидь, що певною мірою мене дивує те, що дійсно,
Пане Станіславе, зв'язок щось прервався.
Пане Станіславе, завис, завис сигнал. Зараз, я думаю, відвисне пан Станіслав, і ми, ми почуємо його. Підкажіть мені, якщо є пан Станіслав, ми зараз по-новому. Пане Станіславе, на словах мене дивує, що зник зв'язок, тому можете з цих слів продовжити.
ну, дійсно, погоджуючись з попереднім спікером, що дуже дивно, коли побачите такі от фотографії, скільки багато може бути чоловіків за межами держави, враховуючи все ж таки, що у нас є війна. Тому я розумію дійсно тих жінок і тих дітей, які зараз втікали від війни, і це зрозуміло, і тих чоловіків, які, наприклад, є обмежено дієздатними чи повністю недієздатними, це також є зрозумілою річчю, але для нас, які чоловіків, які перебувають в Україні, які відстоюють її інтереси на всіх можливих рівнях, це дійсно дивна дещо ситуація. Але, скажімо так, якщо брати певні наслідки, які можуть бути, ну, я думаю, що щодо репутації навряд чи це може якось вдарити по позиціям України на міжнародній арені, але єдине, що може бути, скажімо, негативний наслідок в цьому, в тому, що, можливо, певна категорія українців, які перебувають за кордоном, можуть відмовлятися від українського громадянства і таким чином ставати резидентами іноземних держав. Ну, це е, як один із варіантів, тому що все-таки ми повинні розуміти, що цими методами, ну, навряд чи можна буде повернути всіх наших громадян, ну, мається чоловіків призовного віку до України, і це тут варто бути свідомими, ну, власне, але тим не менше, все одно, все ж таки хотілося б, щоб було більше ясності в цій ситуації, і щоб, власне, була більш чітка картина, ну, але не тільки просто ті заяви, які ми можемо почути.
Угу.
Я думаю, що найближчим часом все ж таки буде це зроблено, і можна буде більш так предметно аналізувати і, скажімо так, уже по, по різним категоріям, включаючи і юридичну складову.
Угу. Ну, власне, нагадаю, що серед припинених цих консульських послуг якраз зараз і стоїть на паузі ця послуга відмови від громадянства.
Мгм.
Тобто відмовитись від нього так легко а, не вийде. Пане Станіславе, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Кандидат політичних наук, експерт міжнародник Станіслав Желіховський.
Дякую вам.
Пане Тарасе, з вами ми продовжимо. Що ви бачите в цих обмеженнях, які від учора почали діяти? Для, навіщо це українцям? Для, що це дасть Україні в цілому, та й, в принципі, наскільки це законно з юридичної точки?
Ну, Оль, да, от мене цікавить найбільше останнє. Мені, мені здається, це важливо, щоб юрист прокоментував, наскільки це законно, бо одні цитують зараз, кажуть, що закон вже не набув чинності, хоча вже підписаний, а інші кажуть, що а там вже є стаття Конституції двадцять п'ята, де гарантовані послуги за кордоном, а інші кажуть, ні, є інша там стаття Конституції, де є обов'язок військовий. Отже, розсудіть, пане Тарасе.
Пояснюю. Е, юридично е, закон набуде чинності вісімнадцятого травня. І з вісімнадцятого травня е, відкривається шістдесятиденний коридор для всіх громадян України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. За, е, коридор для того, щоб оновити свої персональні дані, інформацію про місце знаходження, номер телефону та електронну пошту. Власне, для громадян України, які знаходяться за кордоном, цей обов'язок також дійсний, розповсюджується на них. Вони можуть зробити це через електронну пошту або шляхом телефонного зв'язку. В разі, якщо ці громадяни цього не зроблять, консульські послуги їм не надаються, або ж консульські послуги надаються одночасно з оновленням цих даних. Закон каже ось так. Закон набуде чинності вісімнадцятого травня. Е, припинення, припинення надання консульських послуг зараз не обґрунтоване новим законом.
А зараз що відбувається? Зараз же не вісімнадцяте травня. Угу.
Припинення консульських послуг зараз, е, я так розумію, що це ініціатива ем зе ес, і пан е, Кулеба е, абсолютно логічно пояснює її. Він каже про те, що якщо громадянин України, який зобов'язаний захищати свою державу, від цього обов'язку ухилився та е, поїхав за кордон, е, зараз е, звертається знову ж таки до тої ж держави, на існування якої йому було якби все одно, звертається за певними послугами. Тому держава е, цілком логічно йому ці послуги не надає. Однак, все ж таки пан Кулеба забуває, що громадяни України за кордоном, я думаю, не перебувають на різних підставах, в тому числі і на законних, в тому числі і на е, таких, які, е, скажімо, є і з моральної точки зору абсолютно логічними і виправданими, і позбавляти цих громадян України консульських послуг, я думаю, не дуже справедливо. Тому міра ця, на мою думку, є трошки поспішною.
Мгм.
Угу. А от, е, добре, тихо, став запитання.
А, давай, давай. Да. Пане Тарасе, я хотів запитати, а яка норма закону зобов'язує громадян повертатися у випадку війни? Ну, точніше, в нас же стан війни, до речі, не оголошений. Якщо ми підемо чисто в юридичну, скажімо так, логіку і дискусії.
На сьогодні ця норма, ну, цю, цією нормою можна вважати, в принципі, в контексті всього законодавства указ президента про загальну мобілізацію. І всі призовники військовозобов'язані мають з'явитися до центрів комплектування та соціальної підтримки. Неважливо, де вони знаходяться, в Черкасах, на Троєщині або в Монте-Карло. Вони мають приїхати.
Мгм.
Угу.
Якщо, якщо їм нема куди приїхати, пане Тарасе, така ситуація є, наприклад, ну розуміємо, Монте-Карло, там оці всі кажуть Феррарі, постійно таке враження, що в нас найбагатша країна світу була, і всі у нас виїжджали саме на Феррарі, да?
Або
А насправді в нас окуповані території Херсонська область, наприклад, да, там Лівобережжя, це область, в якій були найнижчі середні зарплати взагалі в країні за останні там десять років. І ну, в цілому там люди небагаті були, відверто скажемо. Далі це стосується Запоріжжя, там приблизно та сама ситуація, може трошки краще. І всі інші, да, регіони, які були прифронтовими довгий час теж, і теж, напевно, що не найбагатшими. Тому багатьом людям, насправді, от зараз, коли кажуть «верніться», постає таке питання, і я знаю таких людей, що, в принципі, нема куди вернутися, тому що їх домівка окупована, вони, значить, сім'ю вивезли, там дружина, дитина, там десь в Польщі чи десь ще, вони знайшли якусь роботу і просто виживають, працюють, заробляють на їжу і отак от, так, так існують. Трошки краще там допомагають їм, тому дружина, дитина можуть хоч якось жити, чоловік працює, ну так люди рятуються від війни, яка до них прийшла.
От, а що цим людям робити? Їм же нема куди тут вернутися. Дві тисячі гривень допомогу дає держава, ну це, вибачте, це ж, ну, я не знаю.
Ситуація,
Ви розумієте, що
ситуація скрутна, я розумію, так, теж знаю таких людей. Е, однак е, закон е, суворий, але він один для всіх, е, ніхто ні в кого не питає, е, яким чином е, ти заробляєш на хліб, є тобі де жити чи нема. Е, є військовий обов'язок один для всіх. Я розумію, що це в рамках розквітлої демократії, свободи слова, народовладдя та такого лібералізму, який панував у нас останні роки, звучить дуже радикально, але, на жаль, ситуація саме така, і не Україна створила цю ситуацію, а цю ситуацію створив наш ворог. Україна захищається, і як може, отак от на ходу наша не дуже досвідчена влада е, починає е, ухвалювати такі рішення, які е, достатньо контроверсійні часто можуть бути у суспільстві, і в цих рішеннях не враховані інтереси людей, які дійсно виїхали е, або з окупованих територій, або зі спалених своїх е, е, осель е, десь за кордон, в якомусь там панічному настрої, і зараз там просто животіють і виживають. Дійсно, їх інтереси і їх становище, на жаль, не враховано ні в новому законі, ні загалом в державній політиці.
Угу. Пане Тарасе, буду вам вже дякувати і відпускати вас. Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проєкту «Пантерівець», був з нами у цій годині. Ми ж е,